Вітаю! Ви дивитесь щотижневий підсумковий випуск новин. З вами знову я, Юлія Грінченко. Далі пригадаємо, чим жила громада останні сім днів. Підписуйтесь на наш YouTube канал та сторінки у соцмережах. Біля пам'ятника воїнам-атовцям у Решетилівці, що знаходиться на території громадської організації «Спілка воїнів АТО Решетилівщини», обновили банери з портретами загиблих або ж померлих захисників. Це військові, які захищали Україну, починаючи з вторгнення Російської Федерації в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році та були учасниками громадської організації. Нині тут розмістили вже дванадцять портретів та коротку довідку про військових. Це Микола Закарлюка, Роман Ділер, Олександр Кирилюк, Дмитро Малетич, Роман Нетеса, Сергій Бордюх, Вадим Малинський, Володимир Шкуренко, Павло Шершов, Сергій Зінченко, Володимир Калініченко та Андрій Болкуневич. У Решетилівці відбулася акція в підтримку військовополонених та безвісти зниклих захисників. Це був ранок, сповнений болем, тугою, невідомістю, але головне – вірою і надією на повернення своїх рідних. Якщо ви бачите такі акції, зупиніться на хвилину, висловіть солідарність і підтримку. Це не вартує нічого, окрім однієї хвилини. І ще, не бійтеся тиснути на сигнал. Родини зниклих хочуть, щоб їх чули. Акцію в підтримку військовополонених та безвісти зниклих захисників провели в Решетилівці. Рідні та близькі військових, чия доля наразі невідома, зібралися біля дерева надії. Під час хвилини мовчання в центрі міста зупинили рух, щоб вшанувати загиблих та привернути увагу громадян до тих, хто знаходиться в полоні чи безвісно зник. Люди говорили про важливість таких заходів, ділилися своїми історіями.
Чекаємо свого синочка, вже в серпні місяці буде два роки, як він безвісти зниклий. Я пишаюся своїм син- сином, що він захищав нас, свою родину і всіх людей. Дай Боже, що він знайшовся.
Я дружина безвісті зниклого мого коханого чоловіка Коляка Ігоря Анатолійовича, ем, який зник на Курському напрямку уже майже вісім місяців як. І ви знаєте, ем, ми ніколи не втратимо надію. Ми будемо чекати, ми будемо шукати, ми все робимо, що від нас залежить. Е, Тому що він справжній герой, справжній чоловік. Ем, Такого чоловіка я ніколи в житті не зустрічала. І ем, такого патріота ніколи не зустрічала. Ігор, я тобі обіцяю, що я тебе обов'язково знайду.
Подібні акції в підтримку військовополонених та безвісти зниклих захисників з Решетилівської громади планують проводити періодично, щоб не дати забути героїчні імена цих людей.
Решетилівка приймала всеукраїнський молодіжний обмін «ВідНОВА:UA». До реалізації проекту долучилася молодь з десяти регіонів України. Складався молодіжний обмін із трьох компонентів – освітнього, міжкультурного і будівельного. Як все відбувалося, дивіться далі.
У ці дні в Решетилівці проходить всеукраїнський молодіжний обмін «ВідНОВА:UA». Решетилівська громада стала першою, де стартував проєкт.
З п'ятого по десяте липня у Решетилівській громаді реалізовується національний молодіжний обмін в рамках «ВідНОВА ЮА». Він е, фінансується програмою розвитку ООН в Україні, Міністерством молоді та спорту та Всеукраїнським молодіжним центром. Він включає в себе важливі компоненти згуртованості соціальної та пізнання України, як і культурної, так і загалом географічної. Е, Сенс цього обміну в тому, що двадцять молодих людей з різних куточків України приїжджають в обрану ними територіальну громаду. В цьому році двадцять чотири обміни, відповідно двадцять чотири територіальних громади, які приймають ці молодіжні обміни.
Молодіжний обмін складається із трьох компонентів – освітнього, міжкультурного і будівельного. Саме будівельний компонент є найважливішим. По завершенню обміну будівля літнього кінотеатру в Решетилівці перетвориться в молодіжний простір.
Зараз ми знаходимося в самому центрі молодіжного простору, який вже дуже скоро запрацює. Ось, вже насправді створена, створені наші вуличні меблі на нашому вуличному просторі. Всередині також облаштовується такий мурал із нашими партнерами і із орнаментами нашими решетилівськими. Також в обміні цьому задіяна наша молодь, що дуже важливо, тому що ідея цього молодіжного простору насправді виношувалася вже дуже довго. Молодіжка вже має насправді дуже багато планів, що провести в цьому заході.
До обміну в Решетилівці долучилася молодь із десяти областей України – Львівської, Запорізької, Одеської, Київської, Рівненської, Сумської та інших. Загалом у обміні беруть участь тридцять людей, двадцять з регіонів, ще десять місцеві.
Полеглому майору поліції Володимиру Хімічу зібрали необхідну кількість голосів у петиції про присвоєння звання Героя України посмертно. Петицію на офіційному сайті президента України зареєструвала дружина полеглого Юлія Хіміч. Тепер її має розглянути президент. Родина та небайдужі люди зробили все можливе, щоб петицію підписала необхідна кількість людей. Нині на сайті президента зібрано понад двадцять п'ять тисяч голосів. Максимум на ен ем те. Дар'я Башкатова з Покровського отримала двісті балів з біології. Наполеглива підготовка та підтримка вчительки дали блискучий результат.
Дар'я Башкатова – випускниця Покровського опорного закладу. У цьому році вона склала національний мультипредметний тест з біології на максимальні двісті балів.
Я також готувалася із додаткову літературу підчитувала. Ну і, в принципі, я до всіх готувалася предметів однаково. Я точно знаю, що біологія обов'язково знадобиться мені і у навчанні в майбутньому, і в житті.
Готуватися до тесту з біології допомагала вчителька Даші Віра Марківна Смірнова.
Вона підтвердила свої семестрові і річну оцінку. В неї дванадцять балів, і я її вітаю. Це дуже приємно. Даша багато працювала самостійно, завжди багато задавала запитань. Всі ми теми опрацювали від найпростіших до найскладніших. І для неї саме головне було не просто вивчити матеріал, а зрозуміти зміст і використати цей матеріал.
Впродовж навчальних років Дар'я Башкатова неодноразово писала наукові роботи з біології на різні тематики, тому вибір майбутньої спеціальності буде пов'язаний саме з цим предметом.
Цього тижня на платформах RELIFE MEDIA демонстрували короткометражний фільм «Решетилівська шпундра з Енеїди». Відповідь на питання, чим ця страва полюбилася основоположнику української літератури Івану Котляревському, знайдете в цьому фільмі. А ще отримаєте рецепт шпундри від Костянтина Грубича.
І він, і вся його родина – полтавці з діда-прадіда. Мати – решетилівська козачка.
Параска Леонтівна Жуковська готувала цю страву для власного сина. І, можливо, ця страва була його улюблена.
Все знищувалося. І тому шпундра в нас загубилася.
Навіть його пояснення, Котляревський пише, загальновідомо. На той час, да, воно втрачено.
Дух Івана Петровича Котляревського поможе нам приготувати цю шпундру, тому що вона дійсно крута.
На перший погляд, проста українська страва – буряк, м'ясо, шкварки. Але шпундра не просто їжа, це смак історії, що веде до серця Полтавщини, Решетилівки. Її згадує сам Іван Котляревський у своїй безсмертній Енеїді. Щоб відчути справжній смак шпундри, ми рушили до Києва, аби записати кулінарний процес разом із Костянтином Грубичем, відомим українським журналістом, телеведучим і експертом з традиційної кухні. Саме він готуватиме цю старовинну страву, розкриваючи секрети приготування, що передаються з покоління в покоління.
Я вас вітаю. От бачите, люди з Полтавщини, з Полтави приїхали сюди до Києва для того, щоб дізнатися рецепт шпундри. А я свого часу їхав до Полтави, щоб теж дізнатися рецепт цієї шпундри. А якщо заглибитися в кулінарну історію, то там варіантів шпундри, ну, декілька десятків. Хтось каже навіть, що більше сотні. Я згоден з цим, тому що е, борщів багато і шпундр не менше.
Ну, основне це повинно бути м'ясо і квас, буряковий квас і, власне, самі буряки. А все решта то вже як у кого вийде. Це ми лише обсмажуємо, щоб м'ясо лише прихопилося, тому що далі воно буде тушкуватися у духовці. Можете і на плиті, але все ж таки краще в духовці. А взагалі лакший варіант, якщо у вас є піч, не знаю, в кого вона зараз є, але якщо таке трапиться, то краще всього в печі цю страву робити. Ставимо майбутню шпундру, вона вже майже шпундра, але сира, на хвилин сорок при температурі сто вісімдесят — двісті градусів до духовочки. Так. Сьогодні я разом з командою з мого рідного міста готуємо шпундру у Києві для того, щоб Решетилівка все ж таки отримала право е, вважати нематеріальною культурною спадщиною страву шпундра. Подивіться, як гарно. Ух!
Палюче сонце і надмірна спека не шкодує нікого. У цей час варто обійтися без вогнищ і всього, що може спричинити пожежу. Лише за останні дні на Полтавщині сталося понад тридцять пожеж. Серед них і масштабні на полях пшениці та в лісах.
За останній тиждень на Полтавщині сталося понад тридцять пожеж, серед них і масштабні. В області оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки, найвищий – п'ятий клас.
Одна з наймасштабніших пожеж, яка сталася на сільськогосподарському угідді, це восьмого липня. Горіло пшеничне поле в селі Абазівка Полтавського району. Вогнеборцям вдалося ліквідувати пожежу на площі близько ста тридцяти гектарів. Також дев'ятого липня масштабна пожежа виникла і в селі Зуби Полтавського району. Горів лісовий масив. Близько п'ятнадцятої години загорілася лісова підстилка на значній площі. Через сильні пориви вітру вогонь швидко поширився, охопив велику площу і місцями перейшов у верхову пожежу в молодому лісі. Пожежу вдалося локалізувати о двадцять другій годині сорок хвилин, проте рятувальники і досі перебувають на місці, обстежують окремі ділянки, проливають, аби не залишилося жодного осередку, який зміг би спричинити повторне загорання.
У пожежонебезпечний період і лісівники, і ДСНСники у повній готовності.
Д П «Ліси України» проводять заходи, це чергування, чергування пожежних автомобілів, пожежних екіпажів, співпраця із М Н С, взаємодопомога, якщо дуже великі наслідки. Крім того, проводяться рейдування Державною лісовою охороною.
Штраф за порушення правил пожежної безпеки становить від тисячі п'ятсот тридцяти до чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень. У випадку умисного чи необережного знищення лісових угідь – до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень або позбавлення волі терміном до п'яти років.
На цьому випуск добігає свого логічного завершення. Події, що поруч, для вас продовжують відстежувати журналісти ReLIFE MEDIA. Тож підписуйтесь на наші соцмережі та будьте в курсі актуальних новин. До нових зустрічей!